Я сподіваюся, що Австралія потрапить до фіналу. Ми віримо, що Пісенний конкурс Євробачення представлено Maroccanoil.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська — моя сила відновлення.
Мій ранок. Мій настрій. Моя краса. Мій дім. Моє минуле.
Моя гордість. Моя лють.
Мої люди.
Моє майбутнє.
Моя підтримка. Мій голос. Моя відбудова. Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твій вибір зміцнює державу. Твої дії визначають твоє європейське майбутнє. Стань інвестором України тут і зараз. Державні облігації – це головне джерело фінансування України. Допомагай країні і заробляй відсотки. ICU. Державні облігації для кожного. Купуй через застосунок ICU Trade або через Дія.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Париж вже готується зустрічати учасників літніх Олімпійських та Паралімпійських ігор. А Суспільне готує для вас щоденні багатогодинні трансляції цих яскравих подій. Не пропустіть!
Суспільне мовлення. Для нас важливо, щоб ви отримували лише верифіковану інформацію з усіх куточків України. Важливо пам'ятати та розвивати українську культуру і розмаїття. Щоб у вас завжди була можливість вболівати за наших спортсменів. Важливо дарувати дітям емоції українською. Суспільне мовлення. Захищаємо свободи в Україні.
Чому обрав аптеку «Подорожник»?
Тому що поряд з домом.
За поради фармацевта.
Бо ліки на кожен гаманець.
Подорожник знає, що допомагає.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
Досить споглядати цей шедевр через екран. Приходь у KFC та скуштуй новинку Грандер Барбекю. Цільний шматок курки, свіжі овочі та яскравий соус барбекю. Новий, великий, ситний. KFC. Саме так смакує курка.
Чому обрав аптеку «Подорожник»?
Тому що поряд з домом.
За поради фармацевта.
Бо ліки на кожен гаманець.
Подорожник знає, що допомагає.
Мій ранок. Мій настрій. Моя краса. Мій дім. Моє минуле.
Моя гордість. Моя лють.
Мої люди.
Моє майбутнє.
Моя підтримка. Мій голос. Моя відбудова. Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Пісенний конкурс Євробачення представлено Moroccan Oil.